В Україні запрацював оновлений проект «Брама» від кіберполіції.
Суть даного проекту заключається в протидії проявам Російської Федерації мережі інтернету в українському сегменті, так, медіапросторі, протидія фейкам, пропаганді і також каналам зв'язку окупанта. Це перш за все.
Немало уваги приділяється і викриттю шахрайських магазинів, цькуванню неповнолітніх у мережах і загалом підвищенню рівня кіберграмотності населення. Стати учасником проекту може кожен українець.
У нас є бот, це така головна складова нашого, нашої синергії проєктів, «Брама». Це є Stop Drugs бот, який допомагає протидіяти ось безпосередньо незаконному контенту в мережі інтернет. Перш, там є два розділи. Перше за все, ви можете долучитися і надавати посилання на блокування, тобто якщо ви виявили десь пропагандистський матеріал або фейковий, або, можливо, канал зв'язку окупанта, що важливо підмітити, що під каналом зв'язку мається на увазі чати, можливо, боти, там, де спілкуються рашисти і витребовують інформацію.
Співпраця з представниками кіберполіції займає усього декілька хвилин і робить невід'ємний внесок у боротьбу із злочинцями.
Вам необхідно дві хвилини вашого часу, тобто отримуємо посилання на блокування, так, які вже раніше зібрані іншими громадянами. Натискаємо «Поскаржитись», бот вам надає інструкцію, що необхідно вписати в скарзі, і в подальшому таким чином ви долучаєтесь до блокування. Чим більше скарг надано, надіслано на ресурс, тим більша вірогідність того, що він буде або заблоковано, або взагалі видалений.
Боротись проти ворога легко, якщо згуртовано. Стати на поміч можуть усі бажаючі, доєднавшись до захисту інфопростору. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».